Максиму Галкіну бойкот оголосили житомирські любителі природи. Все через купу сміття, яке знімальна група лишила по собі біля скель у Денишах. Після зйомок серіалу «Все можуть королі». Микола Костриця був одним із перших, хто побачив, на що перетворився берег річки після того, як тут побували імениті гості.
Відбувалися зйомки фільму «Все можуть королі», і це відбувалось на скалодромі, тобто там, де люди займаються спортом, альпінізмом. Є конкретна відповідальність знімальної групи, яка цим займалась, і ім'я Галкіна Максима як особи, навколо якої творяться репортажі. Ясна річ, що це не він розкидував ці сміття, але вони є відповідальними за це. І моральна відповідальність полягає в тому, щоб ігнорувати наших таких шанованих гостей, королів в лапках, які після себе залишають гори сміття.
Прибирати територію довелось місцевому лісництву. Тут кажуть, знімальна група залишила невеликий декоративний будиночок, який органічно вписувався в цю місцевість. Хто розтрощив споруду, невідомо.
Звичайно, неприємно це прибирати сміття після людей, але ну, на сьогодні сміття в лісі – це проблема, можна сказати, номер один. Ну і вирішитись вона повинна на рівні хоча б не лісгоспів, а все-таки вище багато. Не тільки акторам, не тільки великим людям, а самим звичайним людям, щоб звернули увагу на поводження в лісі, тому що сама звичайна пластикова бутилка, яка кидають і не звертають на то увагу, чи целофановий кульок, може пролежати декілька років, декілька десятків років і не втратити свою властивість.
Туристи кажуть, від будиночка, який лишився біля скелі, користі не було. Зайти всередину, щоб сховатися від дощу, неможливо, а ще складався він із пінопласту, дошок, цвяхів та шурупів. І рано чи пізно споруда б розвалилася. Тож любителі природи переконані, знімальна група мала б прибрати за собою усі декорації.